Не хочеться вірити в це, що нас чекає таке. Е, Сподіваюсь на наші Збройні сили, на нашу тероборону. Ем, Повинно все бути добре.
Скупчення військ, власне, лякає?
Ну, ні, ну, звичайно, лякає. Ну, воно і було там п'ятдесят тисяч чи шістдесят і, і до того, так що...
А якщо фронт буде наближатися, чи думали ви виїздити?
Ну, поки що ні, але, але все може бути.
Новини, звісно, ці не дуже добрі, але я вважаю, що ми вистоїмо і ми все витримаємо, і все буде добре.
Особисто ви думали про план виїзду, в разі чого?
Звісно, я думаю, що потрібно все ж таки про це думати, бо якщо щось станеться, а, щоб був якийсь варіант вже.
Чи довіряєте цій інформації?
Ну, вона ж офіційна, в принципі, в, ну, в багатьох пабліках про це пишуть. Ну, президент, да, також про це казав. Ну, тому, в принципі, я вірю, але ну, до останнього, мабуть, буду в, в місті. Якщо вже прям така буде, да, загроза, то тоді тільки виїжджати.
Я сама з прикордоння.
А звідки ви?
Я з Краснопільського району, село Глибне.
А проживаєте в Сумах?
Ні, я проживаю в Глибному.
Ну. І
Всім бажаю жити в своїх домівках, повернутися додому, буде все добре.
виїжджати не збираєтесь?
М-м. Хіба що тільки буде пряма загроза, то я проснуся, а в мене вже хати нема. <laughs> Давайте вірити достовірній інформації, що кажуть хлопці, а не телеграм-канали. Зберігайте своє ментальне здоров'я, допомагайте З С У, і буде все окей.